А це наші діти Лев і Аліса. Льові наразі 8 років і майже половина, а Алісі 2 роки і 5 місяців.
Ты чё бьешься?
Вийшли на дитячий майданчик, оце ми поблизу нашого будинку, де живемо тут, в Салоу, в Іспанії. Аліса зустріла сьогодні дівчинку з України теж. Тимчасово вони приїхали, але дівчинка її віку, і дуже їй приємно було побавитися з нею. Аліса! А де мама Аліса?
Мама.
Мама Света. Ти знаєш, що я Света? Чи ти не знаєш, що я Света? А, Аліса. Гойда, гойда. А. Зараз у нас 17 травня 2025 року. Знаходимося в містечку Салоу туристичному на узбережжі Балеарського Середземного моря.
Это
Провінція Таррагона, регіон Каталонія, королівство Іспанія. Все, Аліса, нагойдалася? Стрибать пішла десь? Аліса в нас досить енергійна дівчинка. Мабуть, треба якимось видом спорту займатися. І дуже творча. Наскільки любить малювання, що їй одного аркуша замало. Весь час виходить за межі і вже помальовані в нас стіни навіть в орендованому житлі, в орендованій квартирі. Це, ну, якби не дуже добре, але в неї наскільки велике прагнення до мистецтва, що вона прям не може себе стримати. Знає кожного разу, що вона буде покарана за те, що вона помалювала стіни. Ми скільки разів їх вимивали, вичищали. А вона, коли бачить вільну непомальовану стіну, думає: о, треба свіжу картину намалювати. Витвір мистецтва. І дуже наша Аліса любить музичні інструменти. Фортепіано, за яке сестричка Агата садила її до себе на ручки ще в 3 місяці. Дуже любить вона у нас флейту, особливо блок флейту. Вже декілька розібрала під свої власні потреби. І весь час відбирає інструменти, коли